Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас задача на знаходження трьох чисел. Це у нас була складна задача, і ми її, ну, доволі довго робили, так, Ліза?
Так.
Але ми все ж таки зробили її вірно, і давайте зараз ми її розглянемо. Отже, між трьома школами розподілили п'ятсот п'ятдесят два кілограми апельсинів. Причому перша школа отримала в шість разів менше апельсинів, ніж друга, і на сто тридцять шість кілограмів менше, ніж третя. Скільки кілограмів апельсинів отримала кожна школа? Ліза, що ми знаємо в цій задачі?
Що було всього три школи.
Ми знаємо, що у нас є перша, друга і третя школа. Давайте так і намалюємо. У нас було три школи. Так? Перша, друга і третя. Що ще ми знаємо?
Ми знаємо, що в нас всього було п'ятсот п'ятдесят два кілограми апельсинів.
Ми знаємо, що ці п'ятсот п'ятдесят два кілограми апельсинів розподілили між трьома школами, так?
Так.
Давайте це також намалюємо. Ось так. Три школи отримали п'ятсот п'ятдесят два кілограми апельсинів. Чи ми знаємо, скільки получила перша школа, чи друга, чи третя?
Ні.
Ми не знаємо, скільки получила ні перша школа, ні друга, ні третя. Тобто у нас є невідоме, так?
Так.
Якщо в нас є невідоме, то як ми можемо позначити невідоме?
Ну, ми не знаємо про першу школу.
Ну, ми невідоме як позначаємо?
Ікс.
Іксом. Що ми візьмемо за х?
Першу школу.
А чому ми візьмемо за х першу школу?
Тому що, ну, вона і в шість разів менше, і, сто, і на сто тридцять шість кілограм менше.
Давайте, бо ми вчора, так, ми так і зробимо, ми першу школу візьмемо за х, і я зараз поясню, чому саме першу школу. Бо вчора ми з Лізою трохи сперечалися, бо Ліза дуже хотіла першу школу, так як вона отримала в шість разів менше, зробити х поділити на шість. Але потім вона ще подивилася, що перша школа отримала на сто тридцять шість кілограмів менше, тобто ще потрібно х мінус сто тридцять шість, і наша перша школа має два вирази, виходить, так?
Так.
Тобто х поділити на шість і х мінус сто тридцять шість. Тоді що буде наша друга школа? А що буде наша третя школа, невідомо, так?
Так.
І це абсолютно невірне рішення. Так ми не рішаємо.
Отже, ще один момент, що перша школа отримала і в шість разів менше, і на сто тридцять шість кілограмів менше. Тобто вона отримала найменше кілограмів апельсинів. Найменше. Тому ми беремо першу школу за х. Ліза, ти зрозуміла, чому ми взяли першу школу за х?
Тому що у нас два вирази. Ну, ми спочатку.
Так, ми не можемо на одну школу зробити два вирази. Це неправильно. Це неправильно, так? Бо якщо, бо якщо е, йти за логікою Лізи, то нам треба було би х поділити на шість, бо вона в шість разів, то перша школа отримала менше, так?
Так. Так.
Ніж друга. І потім ще щось х відняти сто тридцять шість, бо вона ж то перша школа отримала ще на сто тридцять шість кілограмів менше, ніж третя, так? І тоді ми ніколи би в житті не зробили би цю задачу, так?
Так.
І тому ми взяли, що наша перша школа отримала х кілограмів апельсинів. Тоді, скільки отримала кілограмів апельсинів наша друга школа? Що, що нам відомо про нашу другу школу?
Ну, якщо перша школа отримала в шість разів менше, то значить, ну, ніж друга, то значить друга в шість разів більше отримала.
Правильно, друга школа отримала в шість разів більше, ніж перша. Якщо перша отримала х, то друга в шість разів більше. Що це буде?
шість ікс.
шість ікс. Не забуваймо, що шість ікс це не просто шість ікс, це шість помножене на х, так?
Так.
Добре. З другою школою ми розібралися. А що третя наша школа?
Ну, ми знаємо, що у нас, ну, ми знаємо, що перша школа в сто тридцять шість кілограмів менше, ніж третя.
Ні, по-перше, ми не сто тридцять шість. Оце також помилки, такі маленькі помилки, які ви допускаєте. Ви не дивитесь, що це на сто тридцять шість, чи у сто тридцять шість, чи ви сто тридцять шість.
Ми знаємо, що перша школа на сто тридцять шість кілограмів.
На сто тридцять шість кілограм менше, ніж третя. Так.
Значить, третя на сто тридцять шість кілограмів більше, ніж перша.
Ніж що? Ніж перша. А перша в нас скільки?
Х.
Х. Тобто, якщо перша в нас х, а третя на сто тридцять шість більша, ніж перша, то який у нас вираз буде?
сто тридцять шість плюс х.
Ну, напевно, х плюс сто тридцять шість.
Ну, х плюс сто тридцять шість.
Так, х плюс сто тридцять шість. Отримала наша, яка?
Третя школа.
Отримала наша третя школа. Добре, і що у нас виходить? Що у нас виходить?
Ну, ми можемо зробити ну, таким рівнянням.
Ми можемо зробити рівняння. І що ми мусимо зробити ось цим х, шість ікс і х плюс сто тридцять шість?
Х плюс шість ікс плюс х плюс сто тридцять шість.
Ми маємо все додати, так?
Так.
Щоб отримати що?
п'ятсот п'ятдесят два.
Так, давайте ми додамо, щоб отримати наші п'ятсот п'ятдесят два кілограми. Ми робимо цю задачу рівнянням, так?
Так.
Добре, давайте заберемо наш малюнок і зробимо рівняння. Ось наше рівняння. Ще раз давайте нагадаємо, що таке х.
Ну, х це перша школа.
Це скільки кілограмів апельсинів отримала перша школа. Що таке шість ікс?
Це скільки кілограмів апельсинів отримала друга школа.
Друга школа. Що таке х плюс сто тридцять шість?
Ну, це скільки отримала третя школа.
Так, скільки кілограмів апельсинів отримала третя школа. Добре. Кажи, що робити далі.
Ну, треба, при, ну, треба приплюсувати х плюс шість ікс. І плюс х.
Все? Вчора Лізочка знову забула, що ми можемо х додати до шість ікс і додати до х. Тому що Ліза думала, що шість ми множимо на х. А як ми можемо потім додати х? Але то ж не просто х. А що це, Ліза?
Це один х.
Так, це один помножити на х. Як і в цьому випадку, це шість помножити на х. Ми просто не пишемо одиничку, але вона, ця одиничка є. Є, це один ікс. Добре. Отже, ми додаємо х до шість ікс і до х, так? І що ми отримаємо?
Так. вісім ікс.
Добре, вісім ікс. Далі.
Плюс сто тридцять шість дорівнює п'ятсот п'ятдесят два.
Що далі?
Треба знайти вісім ікс.
Добре, кажи.
вісім ікс дорівнює п'ятсот п'ятдесят два мінус сто тридцять шість.
Добре, далі.
вісім ікс дорівнює чотириста шістнадцять.
чотириста шістнадцять, по-моєму. Давайте порахуємо на калькуляторі, щоб швидше було. Зараз, значить, п'ятсот п'ятдесят два мінус сто тридцять шість. Так, це буде чотириста шістнадцять. Добре, далі що?
Потім ми повинні знайти х.
Дивіться, у нас тут також була проблемка, бо Ліза не знала, що робити далі. Це не вісім ікс, знову ж таки, це вісім помножити на х дорівнює чотириста шістнадцять. Так?
Так.
Щоб знайти нам другий множник, що нам потрібно зробити?
Треба чотириста шістнадцять поділити на вісім.
Так, чотириста шістнадцять поділити на вісім. Так, і чому дорівнює наш х?
чотириста шістнадцять поділити на вісім, наш х дорівнює п'ятдесят два. Що таке п'ятдесят два?
Це перша школа.
Це кілограмів апельсинів отримала перша школа. Давайте заберемо наше рівняння, ми його зробили і знову повернемось до нашого малюнка. Так, рівняння ми зробили, повертаємось до нашого малюнку. Х це дорівнює нас скільки?
п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Давайте підпишемо, що наш х дорівнює п'ятдесят два. п'ятдесят два кілограми, так?
Так.
Значить, перша школа отримала скільки?
п'ятдесят два.
Так, найменше п'ятдесят два кілограми апельсинів. Щоб знайти, скільки у нас отримала друга школа, що треба зробити?
Треба шість помножити на п'ятдесят два.
Так, і щоб дізнатися, скільки у нас отримала третя школа,
п'ятдесят два плюс сто тридцять шість.
так, треба до п'ятдесяти двох додати сто тридцять шість. І це буде. Перша школа отримала п'ятдесят два кілограми, друга школа триста дванадцять і третя школа.
сто вісімдесят вісім.
Так, якщо ми додамо ці числа, що ми отримаємо?
п'ятсот п'ятдесят два.
п'ятсот п'ятдесят два кілограми. Ми зробили цю задачу вірно. Вона була важка. І щоб її зробити, треба посидіти і добре подумати. Так, Ліза?
Так.
Ніколи не дивіться, що так в шість разів менше, або на сто тридцять кілограм менше. І ніколи не розглядайте це, так скажемо, прямо. Що, можливо, у вас буде два вирази на одну школу там, чи там, ще на щось. Сядьте і трошки подумайте, та, можливо, що це трошки інакше треба робити. От як ми з Лізою вчора сиділи і думали, так?
Так.
Так. Ми зробили цю задачу вірно, і якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія, і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!